Для України практично неможливо повернути всю свою територію, але вона зможе зблизитися з НАТО і Є С. Видання The New York Times із посиланням на американських чиновників пише, що Україна, підсилена західною допомогою, може вийти переможцем у війні проти російських загарбників, але відвоювати цілу свою територію, яку захопила Російська Федерація, їй навряд чи вдасться.
Росія захопила найбільш проросійські частини України в перший рік війни. Американські офіційні особи в приватних розмовах говорять, що Україні буде майже неможливо відвоювати всю свою територію, але вона може наполягати на більшій європейській інтеграції, якщо її результати на полі бою будуть сильнішими. Йдеться в матеріалі The New York Times.
Крім того, у С Ш А висловлюють занепокоєння щодо здатності України підтримувати функціонування своєї інфраструктури, включно з електромережею, в умовах глибоких російських атак. Водночас американці сумніваються, що Росія в найближчі місяці досягне значних територіальних успіхів в Україні. Однак ситуацію може змінити розширення російської програми призову та підготовки військовослужбовців або зміна політики С Ш А, якщо до влади прийде Трамп. Зазначимо, що колишній президент Дональд Трамп пообіцяв, у разі обрання він розпочне мирні переговори між Росією та Україною. Водночас не окреслив умови миру, яких би він хотів досягти. Експерти зазначають, що швидкі переговори ймовірно змусять Україну поступитися великими територіями і відмовитися від своїх амбіцій щодо вступу до НАТО. Максим Турчинський, телеканал Ен Те А.